Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. В сьогоднішньому відео ми знімемо про те, як зробити подушку під бруківку, коли ви вже поставили бордюри. Про виставлення бордюрів вже є відео на каналі. Якщо хто не бачив, переходіть за посиланням. Частину роботи ми вже зробили. Робимо це за допомогою ось таких металевих трубок. Ми їх використовуємо як направляючі. Подушка буде з такого пісочку. Також для цього використовуємо нитку. Натягуємо нитку навпроти кожної труби. Цим займаюся не я, а молодий спеціаліст Бодя. В один момент ви на будові майстра, в інший ви просто возите пісок. Так що я тепер вожу пісок, а мій шеф цим займається, цією нелегкою роботою.
Ну, подай мені ту антибрусчатку, панично не буде.
Подаю, шеф. Перший шар ми вже поставили і затрамбували повністю. Там ще не готово, того що тут проблеми по каналізації, тут це доробиться, доштукується труба, і ми тоді тут зрівняємо, поки що зроблено лише більше як половина. Для цієї роботи вам потрібен буде резиновий молоток, граблі для розрівнювання піску, ось такі, і рулетка жовтого кольору.
Желательно жовтого цвіту.
Та. Що, Бодя, можеш пояснювати, що ти робиш?
Я не хочу, пояснюй ти.
Виставляємо цю трубу під нитку. Дистанція між ниткою і трубою має бути 7 см. Так як у нас бруківка має 8 см, то якраз той сантиметр ще доб'ється, коли ми заїдемо з вібрачкою сюди. Тому ми виставляємо дистанцію між трубою, між нашим маяком і ниткою 7 см. Ми рівняємо ось таким довгим правилом. Ви можете перед тим, як виставляти маяки, поставити правило. Правило має хоча б сантиметрів 20 виступати за маяк з однієї і з другої сторони. І так ви тоді виберете повністю цілу площу по максимуму. Пізніше, коли ми оце все стягнемо і буде тут рівно так, як тут, ми оцей маяк витягнемо, переставимо правило і в одну сторону будемо тягнути по цьому маяку, а на іншу будемо робити новий маяк. І так будемо послідовно переступати аж до самого кінця.
Ідеально.
Так, тут всюди є 7 см, дай мені рулет.
Прошу.
Провіримо, блядь.
Пане підсобник, провірте за майстром.
Так. І що хуй, є, блядь, 6,8.
То добре, там 20 см, 20 мм ролі не грає.
А тут є 7 майже, 6,9. Ну добре. Добре, нормально. Так як в нас наші маяки закороткі, ми ось таким принципом з перехрестком поставимо їх двоїх.
Ніколи не бухайте, люди, на будові.
Бо було 4 працівника, лишилося 2. Ви можете споглядати роботу спеціаліста.
Який заробляє в районі 3000 доларів у місяць.
Пиздить, блядь, я тільки не заробляю.
Ну, 2600.
Ну, трачу десь три. Ну, просто родичі з дому ще гроші висилають.
Так працює справжній фахівець широкого профілю, який може сьогодні цей.
А може нитку, блядь, А нахуй я ся єбу, дивіться, якщо типа у вас там є 5, ви просто нитку собі регулюєте на 7 і каже, все ідеально.
Після першого шару такого грубого каменю, цього піску ми даємо 3 см. У нас пісочку трошки більше накидано, це так продумано, щоб пізніше не докидувати.
Ну, аби мався Богдан чим їбать. Ладь здойми. З усіх ракурсів, з усіх чотирьох сторон.
Ось таким чином стягуємо. Якщо десь є яма, підсипаємо, так, щоб у нас все було рівномірно.
Бля, хуя.
Потрібно слідкувати, щоб з двох сторін лата торкалася до маяків, коли ви стягуєте. І ось таким чином ми повністю будемо стягувати цілу цю площу. І так виглядає підготовлена площадка. А так виглядає парковка з іншої сторони, де ми вже поставили бруківку. На 6 автомобілів. Бруківка ось такого типу. В ці пази буде засипатися пісок. Скоріше за все, він буде чорного кольору. Так як бруківка біла, чорний колір буде виділяти кожен з цих квадратів. І щоб не малювати пізніше парковочні місця, посередині поставили повністю чорну бруківку, вона відділила сектор для кожного автомобіля. Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!